В Україні зростає снарядний голод. Цю проблему необхідно вирішувати якнайшвидше, адже наші воїни захищають від путінської зграї не лише Україну, а й увесь цивілізований світ. По суті, через брак снарядів та боєприпасів українським захисникам довелося тимчасово відступити з Авдіївки. Хто нещодавно закликав ЄС будь-якими можливими способами підтримувати Україну? І коли ситуація із снарядами покращиться, сьогодні розповімо. Днями глава дипломатії ЄС Жозеп Борель звернувся до міністрів закордонних справ блоку, щоб країни Євросоюзу негайно всіма можливими способами допомогли Україні.
Українські солдати зазнають труднощів у боротьбі з агресором, бо їм не вистачає боєприпасів.
Верховний представник Союзу із закордонних справ та політики безпеки заявив, що країни ЄС мають займатися пошуком снарядів на своїх складах, закупівлею боєприпасів самостійно та в кооперації з іншими державами.
Я вірю, що разом ми зможемо змінити ситуацію для України та безпеки Європи, але це вимагає негайних дій. Час має вирішальне значення.
Борель також закликав країни ЄС розкривати інформацію про те, що роблять на двосторонньому рівні для допомоги Києву.
У нас, по самым таким скромным подсчетам, у нас в 5 раз меньше снарядов, чем у Российской Федерации. То есть где-то по-моему, в начале этого года Wall Street Journal делал исследование на тему там количества снарядов, и там такая цифра приводилась, что ежедневно российская сторона выстреливает по нам 10 тысяч снарядов в сутки. Ежесуточно. 10 тысяч – это вся линия фронта, а Украина только 2 тысячи снарядов.
Заклик збільшити кількість боєприпасів припав на той час, коли українські війська змушені були тимчасово відступити на певних ділянках фронту, оскільки їм довелося заощаджувати ті самі боєприпаси.
Мы вынуждены экономить, и вот именно из-за этого вынуждены были оставить Авдеевку, потому что нечем было отвечать толком. Хотя есть направление, где российская армия очень жалуется на то, что у украинцев снаряды есть.
Зараз Україна переживає снарядний голод через зменшення передачі зброї від партнерів. Деякі країни, як, наприклад, США, затримують допомогу через свої політичні ігри, адже у них скоро вибори. Інші країни намагаються утримувати рівновагу і шукати можливість якось допомогти нашій країні, як це робить президент Чехії.
Да, нашли в Чехии, вернее, да, Петр Павел, президент Чехии, нашел для нас 800 тысяч снарядов, да, разные цифры, то 800 тысяч, то 500, то 300, ну какая-то сумма есть, которую теоретически можно растянуть там до полугода. В принципе, это нам тоже очень может сильно помочь, но их нужно сначала выкупить. Это большая политическая составляющая, то есть снаряды есть, они были проинвестированы еще в прошлом году, производство продолжается, на складах оружие есть, но в Украину не поставляется, потому что не проголосована помощь. Опять же, это все политика.
Крім Чехії, що в березні минулого року країни ЄС домовилися про передачу мільйона боєприпасів, але поки що їх ще не надали нашій країні.
Мы думали, что это будет в прошлом году, миллион снарядов, нам обещали в прошлом году, к сожалению, он не доехал.
На сьогоднішній день ЄС надав 355 тисяч снарядів. До кінця березня планується надати ще близько 524 тисячі.